Друзі, всім привіт! Хочу показати вам, який скарб ми знайшли для наших замовників. Чому саме скарб? Тому що на пошуки даного автомобіля пішло більше 3 місяців. Замовлення було просте: жива Зафіра з двигуном 1,6 або 1,8 в плюс-мінус нормальному стані, в плюс-мінус нормальній комплектації. Після огляду більше ніж 10 варіантів в різних просто кінцях України, і Європи, і де тільки не дивилися, автомобілі всі були з досить суттєвими нюансами. Але, як то кажуть, хто шукає, те й знаходить. І що ми знайшли? Перед вами автомобіль Opel Zafira B, 2011 рік, чистий 11 рік, свіжо пригнаний з Німеччини, від першої та єдиної власниці в Німеччині, якась Надія, по документам покажу пізніше. Машинку грали на аукціоні, є всі підтвердження і, що ще немало важливо, машинка у нас без жодного фарбованого елементу, в дуже класній комплектації і з чесним рідним пробігом 175 тисяч кілометрів. Тільки вдумайтесь, 175 тисяч кілометрів, чистий 11 рік, кузов без підкрасів, повністю комплектний автомобіль, нова гума, два ключа, класна комплектація. Просто не машинка, а скарб. Її не було ні в інтернеті, ніде, ми її випадково, можна сказати, знайшли. Але, як то кажуть, хто шукає, те і знаходить. Давайте розкажу вам більш детально. Значить, по ЛКП, як я вже сказав, машинка у нас без жодного фарбованого елементу. Звертаю вашу увагу на стан ЛКП, жодних сколів, фари стан бездоганний, бампер передній точно так само, не посічений, не побитий. Маємо, значить, чорні фари, протитуманні фари, губа нижня на своєму місці, присутня, не подерта, не побита. Тут також у нас все люкс, передні парктроніки є, задні парктроніки є, зазорчики всі супер, абсолютно нова передня та задня всесезонна гума, класні диски, 111 комплектація, хто знає. У 23-му році машинка їздила у Швейцарію, як можете бачити. Криша без граду, без вмятин, без какашок, без ніяких моментів, рейлінги присутні, дзеркала бездоганний стан. Далі йдемо по кузову. Всі, хто знають Зафіри, показую їхні проблемні місця. Абсолютно ніде ніяких моментів нема. Не понизу дверей, не на стиках, не на порогах, не зсередини дверей. Тобто все в бездоганному стані. Задні арочки точно так само. Чистий, чистий 11 рік. Все скло по колу рідне, задня частина автомобіля притонована, по кузову машинка рівна, як струна, задня гума також нова, пірелі, все сезоночка, диски, колодки також все бездоганно, задні арочки без ніяких моментів. Машинка трішки підполіровувалась, туди не де ще залишилася полірувальна паста, але тут дрібниці вона змиється.
Як вже сказав, задня частина автомобіля затонована. На задньому бампері присутні такі дрібні потертості, хоч і є задні парктроніки, він працює, але Надія щось трішки так собі паркувалася, чи може хтось їй допомагав з того і з того боку, трішки десь вона чіпляла. Значить, задній парктронік, ляда також без малейших слідів якихось там корозії чи щось, просто стан ідеальний. Під номером точно так само. Вихлопна труба, стан бездоганний, по днищу, до речі, немало важливо, по днищу машинка максимально жива, ржавчини немає. Можливо, вона зберігалась там на паркінгу теплому чи в гаражі, не знаю, навіть рычаги, передній підрамник, все супер. Тут скло також добре, криша без моментів. Ззаді комплектація у нас також йде ось така накладочка. Досить рідкість велика для Зафір, але тут вона присутня, щоб не шкрябати. Далі з цього боку також все в ідеалі. Машинка, ще раз наголошую, рівна як струна. Нема ніяких моментів. Зсередини, до речі, також звертаю вашу увагу, хто знає Зафіри, там дуже часто у нас є. Тут нічого нема, пороги абсолютно ціленькі, двері по низам також абсолютно ціленькі. Ну просто лялечка. Ще раз наголошую, пробіг 175 тисяч кілометрів. Дзеркало без ніяких моментів. Кромка також в ідеалі. Лобове бачу атермальне, до речі, стоїть, без сколів. Має автомобіль датчик світла, сенсор дощу. Так, тут двигунчик повністю на сухий, що знизу, що зверху. Прямо приємно було це побачити. Так, що, переходимо до салону. Далі ще з приємного у нас два оригінальних ключика. Один викидний, один такий. Ось наша зафірка. Дивимося. Та-дам! Маємо, значить, ось такі комбіновані карти, просто в ідеальному стані. Два склопідйомники, електрорегулювання дзеркал, підігрів дзеркал. Далі поїхали салон. Просто зверніть увагу на стан салону, на стан цих сидінь. Вони не перешивались, нічого з ними не робилось, просто стан ідеальний. Не боковинки ніде не просижені, навіть стрічечка тут дуже часто тут така, я б сказав, так трішки виражена бокова підтримка, її дуже часто заломлюють, коли залазять. Ну тут просто подивіться, тут все в ідеалі. Далі. Тут також все в ідеалі, все рівненько, все гарненько. Просто супер. Оригінальні ворсові килимочки. Звертаю також увагу на стан проємів. Пластик в ідеальному стані, пороги також. Ну просто все люкс. Педальки також не зачухані. Кермо рідне, не перешивалось, нічого з ним не робилось. Просто зверніть увагу на стан керма. Воно також ідеальне. Так, сідаємо в автомобіль.
Сідаємо в автомобіль, запускаємо автомобіль. Так, дивимося на приборну панель. Значить, пробіг 175 847 на даний момент, 650, як бачите, суточний. Це вчора я на даному автомобілі проїхав.
І, ну, а далі біля тебе.
Всі лампочки засвічуються. Жодних помилок на приборній панелі немає. Машинка працює ідеально, запускається ідеально як на холодну, так і на гарячу. Фазіків не чути. Теплообмінник сухий, антифріз світлий, всі їхні болячки, типу, все класно. Вихлопна чиста, щеплення бере посередині, педалька м'яка, ну тобто от нема взагалі до чого причепитися. Помилок ніяких нема, по електроніці кожна кнопочка працює, по ходовій абсолютно ніяких нарікань, навіть стоїчки стабілізатора, якісь там щось, ну дрібниці, нічого немає. Двигунчик, ще раз кажу, працює ідеально. Кермо ще раз показую. Рідна стрічечка, як можете бачити, просто Надія молодець. Це велика рідкість. Чому я так прискіпливо там за все розповідаю? Бо велика рідкість на даний момент для європейських автомобілів, щоб вони були в такому стані. Тобто від першого власника і саме в такому стані. Ну, стан просто бездоганний, як на мене, як на свій вік і на свій пробіг. Датчик світла, протитуманні фари. Давайте включимо, покажемо, що все у нас працює, все вмикається. Підігріви передніх сидінь, парктронік передній, задній, кондиціонер, обігрів заднього. Все працює, кондиціонерчик також працює. П'ятиступка коробка, от навіть куліса, вона вмикається, заходять передачки. Ну, от вчора я приїхав на цій машині, чесно кажучи, давно в мене вже не було Зафір в такому стані. От ти їдеш, вона машинка максимально збитенька, така як м'ячик іде. От все, куди не дотронься, там всі кнопочки, ходовка, щеплення, двигун, як вона їде, як вона рулиться, як вона заходить, от, ну така максимально збережена машинка. Я прям кайфанув. Також у нас є круїз-контроль, який також працює, підігрівчики вже пішли працювати, вимикаємо. Далі машинка, бортовий комп'ютер у нас присутній, 7,6 середній розхід вийшов. Вчора я не дуже економив, скажімо так, середня швидкість 73, запас все є, все показує. Середній залишимо. Музика грає непогано, парктронік передній задній працює. Маємо ось такий підлокотник, також нічого ніде не зламано, все фіксується, регулювання всі працюють. Тут підстаканник, ручник також не зашкрябаний особо, є якісь дрібні, але ну знову ж таки, ну, в машині трішки рочків, є AUX, є прикурювач, консолька центральна також не затягана, не зашкрябана, пічка працює, кондиціонер, як я вже сказав, працює. Звертаю вашу увагу на стан всіх пластичків, ну просто от, ну ніде нема нічого. Дзеркало заднього вигляду з автозатемненням у нас, наш помічничок цей стоїть.
Якось так. Навіть ці всі обшиті тканиною, що цікаво, як для Зафіри. Двигунчик ще раз працює ідеально, ніяких не вібрацій, нічого. От в салоні сидиш, максимально класно, комфортно. Давайте відразу покажу, що у нас є по документації. Тут купа різних бірок під капотом, купа різного всього. Далі, значить, дивимося, машинка 11 рік, 1,6, 85 кВт. Договір зроблений. Зараз покажу, що тут була одна єдина власниця. Одна єдина власниця. Значить, дивимося. Перша реєстрація автомобіля 10.05.2011 рік. Дивимось, що ми маємо. 10.05.2011 рік. Вашов Надія Барсбутель якийсь. І все. Тобто, от оце є один єдиний власник автомобіля. Все, більше в даному автомобілі ніхто. Тобто, один єдиний власник є. Далі. Купа документів, ось якісь навіть видруки, бачите, там перший місяць 17-го року 75 тисяч пробігу. Тобто за 6 років вона проїхала 75, це трішки більше 10 тисяч в рік. Тут купа документації, тут якісь видруки. Тут якісь видруки. Короче, не буду на цьому загострювати увагу, бо це дуже довго багато можна розказувати, але машинка говорить сама за себе, нема тут що розказувати, вона дійсно стан просто близький до ідеального, як на свій вік і на свій пробіг. Задня частина автомобіля затонована, як я вже казав. Задній ряд без слідів якогось зносу. Надія, мабуть, їздила сама, бо навіть карти не пошкрябані, пластики не пошкрябані, задня частина сидінь не пошкрябана. Там також консолька вся ціла, тут все ціленьке. Піднімемо. Третій ряд сидінь є, все складається, ну тобто все в ідеалі. Чикс. У нас центрально також розкладається. Два підстаканничка, всі можливі регулювання. Сидіння у нас також ці складаються, регулюються по вильоту, тобто можна зробити, щоб з прямою спинкою, на дальні поїздки скласти більше. Як бачите, ця більше складена, ця менше. Та-дам. Пояснична підтримка є. Забув ще показати, є регулювання сидінь, підкидається саме все сидіння, викидається, коли надовго їдеш, там регулювання справа таке, воно все сидіння відкидує так догори. Дуже зручно, я дуже часто ним користуюсь, коли їду в дальню дорогу. Задня карта також без ніяких моментів. Килимочки скрізь всі присутні. Все, про що я казав. Дивіться, є ось такий рычажок з цієї сторони, і дивіться, що він робить. Тобто я нажимаю, і все сидіння йде, тобто є три положення, і все сидіння завалюється туди. На дальні поїздки дуже зручно. Ну і, звичайно, є мікроліфт, є всі можливі регулювання. Ще з приємного дуже часто, ну не дуже часто, абсолютно у всіх зафірах, хоча пластик цей подряпаний, подертий, покоцаний. Дивіться, тут він просто в ідеальному стані, він м'якенький, якби збережений максимально. Хоча у всіх там дирки, прям дирки, дирки.
Двигунчик працює, все люкс. Тут підсвітка працює, під номером ніде ніяких моментів немає. Взагалі, от ляда, навіть звертаю вашу увагу, в якому стані. Просто все ідеаліті. Так, що нам дісталося з автомобілем? Значить, з автомобілем у нас мається до автомобіля повний набір інструменту, все там домкрати, все є. Запаска у нас знизу автомобіля також є присутня, абсолютно нова. Весь набір, балонний ключ, це все є, є у нас шторка. Також з автомобілем нам, на жаль, гума не приїхала, але приїхали оригінальні, навіть даун, оригінальні, можете побачити, GM диски 16 з колпачками. Ну, якби приємний бонус з навіть з сосочками, з цими, з усім. Тобто можна залишилось купити гуму, вдіти, і буде два комплекти дисків та гуми. Задня частина автомобіля, в принципі, стан досить також збережений, нічого не подерте, не пошкрябане, стеля стан бездоганний. Тут все також присутнє, аптечка, аварійний знак, все як має бути. Зсередини також ніде ніяких моментів немає. Так, ну в принципі, що? Кажу, що тут трішки пробіжусь. Також не по порогам ніде, не тут ніяких рижика нема ніде від слова зовсім. Машинка збережена максимально. Навіть ось ці, дуже часто в них вони подерті, здерті, тут все на своєму місці. Карта пасажирська, дивіться, в якому вона стані. Проєм пасажирський, дивіться, в якому він стані. Ну, тобто машинка дійсно дуже класно збережена. Так, дивимося ще під капоточку та будемо завершувати. Про цей автомобіль можна розповідати дуже довго, бо я кажу, знайти його було дуже складно. Передивились просто купу різних варіантів. Це треба швал гуми. Єврозима, але передзад єврозима. Головне, що вона нова. Так, що під капотом? Під капотом у нас трудиться ось такий двигунчик. Звичайний, надійний, 85 кВт. Антифриз світлий. Заміна масла, до речі, з приємного. Періодичність заміни масла десь раз в 10 тисяч виходить, 10-12 тисяч з того, що я бачу. Була, це якби говорить про те, що ці двигуни люблять, коли не люблять, точніше, коли міняють рідко масло. В Європі це вони зазвичай роблять раз в 20 тисяч. Не рекомендовано. Краще раз в 10 міняти, і буде щастя. Акумулятор якийсь нано, старт якийсь, видно, що він плюс-мінус свіженький. У 2019 році щось було з гальмівною рідиною робилося. Є ось якісь відмітки. 20-й рік, перший місяць, inspection, 84 тисячі пробіг. Ну, типу, от далі заміна крайня масла була 8.05.2025 року. Тільки не бачу, чи 164, чи 169 тисяч.
Наступна в 26-му році, ось де робилася попередня заміна 12 місяць 24-го року, навіть можна сказати, раз в місяць, ой, раз в півроку, раз в рік мінялося, 156, 4,3 літра, також дещо мінялося. Он Shell 5V30, бірочки навіть присутні. Я загально я кажу, машинка гралася на аукціоні. Звертаю вашу увагу, значить, ніде в нас нічого не крутилось, не знімалось. Все, як я сказав, рідне, без жодного фарбованого елементу, GM оригінальне. Зсередини капот також дуже часто тут з'являється ржавчинка, не день. Ну, тут нічого не намивалось. Якщо буде видно, звертаю вашу увагу на стан рычагів нижнього підрамника, точніше. Вони зазвичай просто рижі максимально. Тут все чистенько, фарки також по оригіналу. На кронштейниках де-не-де є ржавчинка, але це, ну, типу, не критично, в загальному все супер. А, і ще з приємного замінена кришка. Замінена клапанна кришка, хто знає і розуміє, чому, бо це їхня болячечка. Тобто тут це вже пофікшено зроблено. Та і все, ось такий автомобільчик. Так що, друзі, хотів показати вам, які екземпляри ще вдається знайти нам для наших замовників. Автомобілі таких років з такими пробігами в такому стані — це дійсно велика рідкість, але ми знайшли в дійсно класному бюджеті, в класному стані, в класній комплектації, з класним пробігом. Машинка дійсно, от, ну, мені прям зайшла, чесно. Я думаю, власники майбутні будуть максимально задоволені, бо машинка дійсно жива, і це найголовніше. Тому, друзі, підписуйтесь на наші сторінки в Інстаграмі та Фейсбук, звертайтесь, знайдемо і вам автомобіль вашої мрії, підберемо, розкажемо, покажемо, приженемо. Якщо потрібно, обслужимо і будете радуватись. Так що так, всім миру і добра. Нагадую, з вами був MyNextCar.UA Chernihiv. До нових зустрічей.